Сьогодні ми поговоримо про дитячу агресію, її прояви та способи подолання. Причини агресії – це завжди відображення внутрішнього стану дитини. Чим більше вона проявляє агресію, тим більше допомоги дорослого вона потребує. Коли ви починаєте емоційно реагувати на незгоду дитини, вона розуміє, що отримує емоцію, а позитивна вона чи негативна інколи буває несуттєво. Заборонено завдавати шкоди собі, іншим особам або тваринам. Вітаю вас на каналі Дистанційного ліцею «Меридіан». І з вами я, Марія Рудькова, психолог, арт-терапевт, яка працює з дітками та їх родинами вже більше шести років. І сьогодні ми поговоримо про дитячу агресію, її прояви та способи подолання. Як зрозуміти, що дитина агресивна? Такі діти досить часто починають бійки. Вони можуть вдарити і дорослого, і дитину, або навіть тварин. Агресія може бути вербальною та невербальною. Вербальна агресія, коли діти можуть дозволити собі когось обізвати, а фізична – це коли дитина б'ється, кусається або вчиняє іншу фізичну дію до іншої особи. Причини агресії – це завжди відображення внутрішнього стану дитини. Чим більше вона проявляє агресію, тим більше допомоги дорослого вона потребує. Причинами дитячої агресії часто стають страхи, надмірне покарання в родині, стереотипи поведінки внутрі сім'ї, соматичні захворювання, а також вікові кризи у дитини. Чим складніше поводить себе дитина, тим більше нашої дорослої допомоги вона потребує. Злість – це базова реакція людини на якийсь негатив. І дуже важливо дорослим оцінювати ситуацію не з власного досвіду, а подивитись на неї очима дитини. Зверніться по допомогу якомога швидше, тому що чим менша дитина, тим швидше та легше можна їй допомогти. З шестирічною дитиною завжди легше домовитись, ніж з дорослим шістнадцятирічним юнаком чи дівчиною. Змиріться з тим, що не всі методи підійдуть саме вашій дитині. Кожна дитина і кожен випадок унікальні, тому не всі методики підходять однаково. Якщо ви сумніваєтесь, краще звернутись до спеціаліста та отримати якісну та кваліфіковану допомогу. Створіть для своєї дитини тихий куточок. Нам, дорослим, інколи теж хочеться усамітнення. Діти дуже перенавантажуються емоційно. Спілкування в колі друзів, шкільні завдання, додаткові гуртки. І інколи їх нервова система виснажується повністю. Тому, маючи затишне тихе місце в своїй родині, дитина може спокійно відпочити та набратись сил. Навчіть дитину відчувати свої емоції та розкажіть їй користь від перебування на самоті. Подбайте про безпеку. На інтуїтивному рівні батьки завжди відчувають, як краще спілкуватись зі своєю дитиною.
Інколи міцні обійми та розуміючі слова підтримки допомагають дитині впоратись з агресією. Не підсилюйте агресію дитини. Якщо дитина відмовляється виконувати певні завдання або дії, не починайте її сварити або підвищувати голос. Спробуйте домовитись та знайти ключик до вашого малюка. Коли ви починаєте емоційно реагувати на незгоду дитини, вона розуміє, що отримує емоцію, а позитивна вона чи негативно інколи буває несуттєво. В таких ситуаціях дитина відчуває, що вона перемогла, і закріплює в собі бажання поводитись негативно. І головне, завжди слідкуйте за своїми емоціями та поведінкою. Подбайте про власний ресурс. Саме ви найкраще відображаєте для дитини, як почуватись комфортно, весело та енергійно. Поповнюйте свій ресурс улюбленими справами. Мандруйте, займайтесь улюбленими хобі, спілкуйтесь з друзями, займайтесь спортом, будь-що, що надає вам сили та енергії. Агресивній дитині дуже важливо мати стабільного дорослого поруч. Тільки якщо ви зберігаєте внутрішній спокій, ви можете передати його вашій дитині. Вчіть дитину емоціям, проговорюйте ваші почуття та ваші емоції в певних ситуаціях. Дитина не завжди може розрізнити, що саме з нею відбувається. Тому наголошуйте на цьому і вчіть дитину відрізняти різні емоції. Дотримуйтесь режиму. Є діти, які відчувають сильний стрес, якщо змінюється послідовність їхніх дій. Якщо ви знаєте завчасно, що щось зміниться, попереджайте про це і дитину. Нехай вона планує свій час незалежно від вас. Розробіть систему винагород. Дитина може отримувати наліпки або інші бонуси за гарну поведінку та стримування своєї агресії, які дитина згодом зможе обміняти на приємні та незабутні враження. Ігноруйте дитячу агресію. Це не означає, що потрібно бути байдужим, коли ваша дитина когось б'є або штовхає. Просто дозвольте собі спокійно реагувати на її поведінку. Тільки тоді дитина буде розуміти, що вчиняє щось не так і не може вивести оточуючих з рівноваги. Така поведінка передбачає відсутність зорового контакту або будь-якої вербальної реакції. Важливо проговорювати дитячі емоції. Я бачу, що зараз ти стурбований. Я розумію, що зараз ти сердишся. Але для того, щоб вирішити цю ситуацію, тобі потрібно зупинитись і заспокоїтись. Головне правило для всіх людей – заборонено завдавати шкоди собі, іншим особам або тваринам. Друге правило – усі емоції потрібно висловлювати словами. Тому дуже важливо навчити дитину розрізняти свої емоції та говорити з нею про це. І третє. У будь-якій незрозумілій ситуації просіть про допомогу спеціаліста.
А я вважаю, що агресії можна позбутись через тіло. В цьому випадку дуже круто працюють масажі, басейни та активні види спорту. Наберіться терпіння. Часом вам буде здаватись, що ваші сили на межі, але дитина відчуває це дуже тонко і може маніпулювати ситуацією. Тому завжди піклуйтесь про свою ресурсність та гармонію всередині вас. Дуже часто батькам складно впоратись зі своїми емоціями, тому беріть паузу і відходьте від дитини, попити водички, подихати свіжим повітрям або просто послухати шум води. Не залишайте дитину наодинці зі своїми емоціями. Інколи батьки залишають дитину в кімнату, а самі виходять для того, щоб дитина подумала над своєю поведінкою та зробила певні висновки. Так не працює. В такі моменти істерика набирає ще більших обертів. Тому дуже важливо показати дитині, що ви є поруч, але ви не реагуєте на її неконтрольовану поведінку. А на сьогодні це всі поради від мене. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки та лайки. До зустрічі!